В переговорах, очевидно, дійсно буде поділ в основному України по лінії розмежування, але при тому всьому нам будуть нав'язувати, тобто це питання, я так розумію, воно вже вирішене, але Росія буде нав'язувати якісь моменти цивілізаційного плану, які дадуть їй можливість або на майбутнє підкошувати, руйнувати країну зсередини, або просто підірвати Україну зсередини своїми оцими вимогами там рускоміровськими. Релігія, Московська церква, мова обов'язково офіційна, все інше. І на Трампу не було кому пояснити, наскільки це небезпечні вибухові речі. І якщо він це погодить публічно, він же від цього не захоче відступатися. Я не думаю, що Зеленський за ті речі буде дуже сильно боротися. А в такому випадку для нас це просто катастрофа внутрішньодержавна. Отака історія в нас. Тому, як на мене, одна зі страшних історій для України було саме в переговорному плані. Це тоді, коли, ну, Путін скасував Мінські домовленості, пригадуєте,